Любі друзі, всім привіт! День вчителя – це особливе свято, коли ми маємо нагоду висловити подяку людям, які щоденно передають нам знання та мудрість, допомагають пізнавати світ і формують нашу особистість. І я сьогодні хочу подякувати своїм батькам, абсолютно кожному вчителю, кожній людині, що зустрілася на моєму життєвому шляху, і завдяки яким я стала саме такою, яка є зараз. Дякую вам. А також сьогодні я хочу залишити ще відеовідгук моєму духовному наставнику і вчителю, це Хомутовській Людмилі Степанівні. Адже для мене це не лише вчитель з великої букви, але і духовна мама, як я її називаю. Це мій терапевт і ходячий кладезь знань з неймовірною глибиною. Це безмежна бібліотека знань та вміння доносити інформацію легко та доступно, цікаво та інформативно. Я захоплююся вами, Людмила Степанівна, не тільки як вчителем, але і як простою людиною, яка стала підтримкою для всіх, для тисячів і мільйонів людей у цей нелегкий час для країни. І для нас, ваших вдячних учнів, ваших названих дітей у роддомі Хомутовських. Адже кожен, хто вчився у вас, йде за вами з курсу в курс, з курсу в курс, пізнаючи світ і себе, свої можливості, пізнаючи, як тут все працює, черпає знання, які ви з радістю даєте нам, йде у свій розвиток, у процвітання, розвивається і вчиться. І я справді від усього серця і душі я хочу подякувати вам просто за те, що ви є. Просто за те, що ви є у мене, у нас всіх. Ви навіть уявити собі не можете, яка я вдячна Всесвіту за вас. Дякую вам, мій вчителю. Дякую за вашу працю, терпіння і мудрість. І нехай кожен ваш день буде наповнений радістю від успіхів учнів, а ваше серце гордістю за свою працю. Я знаю, що вона нелегка. Я бажаю вам щастя, здоров'я і натхнення на кожен день. Адже ви – це наше джерело знань і натхнення. З Днем вчителя! Бажаю вам здоров'я, терпіння, багато радості, вдячних учнів і легких робочих днів. Нехай ваша праця приносить тільки задоволення і посмішки. Нехай учні постійно радують вас приємними несподіванками, чудовими результатами та глибокими знаннями. Нехай у вашому житті буде більше світла, тепла і радості, як ви даруєте нам кожного дня. Я дякую вам безмежно за те, що ви у мене є.